Мене звати Надія Бабинська, я є координаторкою ініціативи з відкритих даних, відкритого коду, відкритого дослідження і форматів, яка називається Open Up. Це спільнота активістів, активісток, розробників, розробниць, бізнесу, які працюють з відкритими даними, які використовують відкриті дані. І, власне, відкриті дані – це є моїм професійним захопленням і роботою з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли ми працювали над розвитком парламентських даних, потім розвитком міських даних. І наразі я працюю в напрямку менеджменту проєктів, які теж пов'язані частково з створенням інформаційних систем, які будуть створювати дані або збирати дані. І також я консультую певні організації з питання відкритих даних і доступу до публічної інформації у форматі відкритих даних. І сьогодні я буду розповідати, власне, що таке відкриті дані, відкриті державні дані, муніципальні дані і для чого вони потрібні. Отож, уявіть собі, що, ну не уявіть собі, ви собі кожен ранок, напевно, десь збираєтеся на роботу, виходите на вулицю і там чекаєте півгодини чи годину громадський транспорт, який приїде, мерзнете на вулиці, не знаєте, коли він буде, бо ну, там, той, що графік, то таке. А, і от мерзнете, нервуєтеся і таке інше. Ну, це така звична для нас ситуація, але от, наприклад, в Києві і в деяких інших містах ви собі вдома ще подивилися, відкрили, наприклад, EasyWay, та, такий додаток, подивилися собі, що, о, наприклад, там чотирнадцятий трамвай буде через п'ятнадцять хвилин. Тобто, чому мені там вибігати дуже швидко, якщо я можу прийти через чотирнадцять хвилин, акуратно прийти і сісти а, на цей трамвайчик і поїхати собі на роботу без цих всіх нервів, без витрачання даремно часу чи е, е, замерзання на зупинці. Як це відбувається? Ну, воно з неба не падає, звичайно, EasyWay вам показує рух транспорту. Це все робота даних, це обробка даних і представлення вам цих даних як корисного продукту. Як, як це працює? На кожному транспорті є джі пі ес-навігатор, який передає дані про своє географічне розташування, широту і довготу, і назву, ідентифікатор, тобто номер транспортного засобу, передає в центр, дата-центр, якого потім ось цей додаток витягує інформацію і нам крапочкою на карті показує і часом показує, що, наприклад, трамвай чотирнадцятий буде тут через п'ятнадцять хвилин. Так само ці дані передаються на Google, і ви собі через Google Maps чи через інший додаток картографічний можете побачити, що о, ми там, наприклад, мені треба вийти і пройти туди-то, щоб встигнути на цей трамвайчик. Тобто це дані, дані, які ми, як так, пересічні користувачі, ми ними не користуємося, та, бо ми там не знаємо там ці е, технології, але завдяки тим, хто знає технології, хто розуміє, хто розбирається в даних, ми можемо отримати такі сервіси дуже корисні, які нам практично допомагають, е, не знаю, в навігації в громадському просторі, які нам допомагають зрозуміти, наприклад, як відбувається управління державою, як відбувається використання бюджетними коштами, як відбувається бізнес в Україні, співпраця влади і бізнесу і таке інше.
Інший приклад – це от, от ви хочете створити свій бізнес, наприклад, відкрити кав'ярню. Що вам для цього потрібно? Вам потрібно знати, які у вас є конкуренти. Наприклад, ми хочемо на Довженка три створити кав'ярню. Та, це в нас студія зараз тут. А нам потрібно розібратися, як працює бізнес, так, як, які там підприємства є, а, можливо, які в них там доходи, які тут навколо є конкуренти, а, не знаю, там, а, чи безпечно вести такий бізнес і таке інше. Для цього нам потрібно інформацію про а, фізичних і юридичних осіб зареєстрованих. Для цього нам потрібна інформація про те, як створювати бізнес, як його реєструвати, які там, наприклад, податкові речі, податкові перевірки там і таке інше. Для цього нам потрібно знати, там, не знаю, якісь особливості розташування цієї, наприклад, Довженка три, кому належить це приміщення, з ким ми можемо говорити про оренду цього приміщення і таке інше. З однієї сторони, ми можемо ходити там запитами, це все вибивати, ми можемо стукатися в різні там управління і відділи, запитувати в них інформацію, це є такий спосіб. Але якщо держава і місцева влада проактивно оприлюднює інформацію, то вона надає вже ці дані, наприклад, у машиночитному форматі, тобто це у форматі відкритих даних, і різноманітні сервіси, в тому числі державні, можуть створити якийсь продукт, який вам одразу розкаже, що на Довженка три можна найкраще створювати там приватне підприємство такої-то спеціалізації, тут є тридцять квадратів площі, яка придатна для, ну, яка відкрита для конкурсу на оренду, там, не знаю, навколишні кав'ярні не мають податкового боргу, значить, можливо, вони нормально працюють, їх там перевір... результати їхніх перевірок типу нормальні, то значить вони нормально працюють, і можна тут спокійно собі відкривати бізнес, потік людей тут нормальний, там, не знаю, зупинки, інфраструктуру ми вже побачили, і нам дає вже продукт на основі обробки цих даних, дає нам якийсь продукт, нам аналітичну довідку якусь для розуміння того, що відбувається. Або ми коли вже відкрили бізнес, і ми там отримаємо сповіщення, коли там буде якась перевірка, чи, не знаю, там, чи наше підприємство не рейдернули, хтось не забрав, теж нам приходить якесь сповіщення, тому що в нас є доступ до даних, до даних, наприклад, єдиного реєстру фізичних осіб-підприємців, до даних податкової служби, до даних, не знаю, там, перевірок якихось, які відбуваються, там бізнес, хто перевіряє, до даних міської влади стосовно комунального майна, яке здається в оренду, до судового реєстру і таке інше. Тобто завдяки доступу до цих даних ми можемо створювати щось, що буде дуже корисне як пересічним громадянам, які йдуть, наприклад, на зупинку, які, наприклад, хочуть дізнатися, а хто ж тут поремонтував так погано, поремонтував, там, наприклад, дорогу там тут біля цієї вулиці, чи хто не чи погано зробив ремонт нашої школи, чи як витрачаються гроші в нашій школі. І, відповідно, завдяки тому, що в нас, як розробників, розробниць, аналітиків, аналітикинь даних є доступ до такого масиву даних, ми можемо пропонувати споживачам такий продукт, який дозволить їм краще орієнтуватися в тому, що є місцева влада, чи державна влада, як вона працює, як нам співіснувати, як бізнес створити, як покращувати життя місцевих мешканців і мешканок. Тобто це про те, що ви зрозуміли, що таке дані. Насправді дані і кінцевий продукт – це такий довгий шлях, та? І досить часто плутають люди, наприклад, що от у нас на сайті вся інформація є. От, наприклад, якщо ви прийдете там якусь місцеву владу чи в державну владу, вони скажуть, які там відкриті дані, що ви кажете, що у нас нічого немає, от зайдіть на наш сайт, у нас все є, плутаючи тим самим публічну інформацію, яку вони зобов'язані оприлюднювати відповідності до закону про доступ до публічної інформації, про який вам вже розповідала Тетяна Олексіюк, плутають це з відкритими даними, які згідно того ж закону, які є окрема норма, це є е, е, ті дані, які придатні в машиночитному форматі, які придатні для автоматизованої обробки електронними засобами, тобто вони можуть оброблятися комп'ютерами, різноманітними програмами. І, відповідно, якщо ви зайдете на сайт, та, і там буде, не знаю, там скановані копії договорів про, не знаю, там, чи скановані копії, е, е, скановані документи щодо переліку вільних приміщень на Довженка три, то ви як розробник чи як аналітик, аналітикиня, ви нічого з цими даними не зробите, поки з цією інформацією не зробите, поки не перевезе, не переведете їх в машиночитний формат. Але держава і місцеве самоврядування, і інші органи, вони зобов'язані оприлюднювати і надавати відповідь на запит публічну інформацію, в тому числі у форматі відкритих даних. Тобто, якщо я як, ну, я розробник, та, я, чи я там бізнес, я ще можу їх використовувати, до речі, з комерційною метою, тому що дані – це є паливо для економіки наразі, таке сучасне паливо, яке деколи називається, називають і плутонієм, тому що це паливо може бути небезпечним, якщо там є якісь персональні дані або якась чутлива інформація, треба дуже обережно з цим паливом. От, то держава, місто, область зобов'язані надавати нам ці дані і оприлюднювати їх для того, щоб ми могли їх використовувати, для того, щоб ми могли створювати якісь додатки, створювати додану вартість навколо них і для того, щоб і місцева влада їх використовувала. Наприклад, якщо ми говоримо про те, як місцева влада може використовувати відкриті дані, свої ж, так, ну, свої мається на увазі, місцеві дані, то, наприклад, прогнозувати, наприклад, зношення житлового фонду, та, чи плану-, створювати якісь системи планування, моніторингу щодо використання бюджетних коштів, чи аналізувати ризики співпраці з тими чи іншими виконавцями робіт та послуг за бюджетні кошти, чи моніторити якість управління загалом. Тобто варіацій дуже багато, головне визначити індикатори, зрозуміти, які в нас дані є, оприлюднювати їх, залучати громадськість для того, щоб вона нам допомагала зрозуміти ці дані і якось їх якісно використовувати. Тобто, насправді, дуже багато є опцій того, як дані використовуються. І, зокрема, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, де цей процес розпочався ще десять років тому і активно продовжується, там, в тому числі місцеві органи влади, зрозуміли надзвичайну цінність цих даних, зокрема місцевих даних. Так, в одному з міст було створено навіть таку систему поєднання різноманітних даних для того, щоб планувати роботу міста. В одному з міст була проблема зі щурами, і завдяки поєднанню даних санстанції, місцевих органів влади вдалося вирішити цю проблему і там, тим самим зменшити рівень отруєння дітей свинцем, яким труїли, там, чи свинцем, чи іншою отрутою, якою, якою труїли щурів. Тобто такі синергія поєднання різноманітних даних допомагає не тільки краще управляти містом, але й там рятувати життя людей, допомагати людям а, і, і таке інше. І, зокрема, Європейський Союз вже давно вираховує економічну цінність даних, і він їх, їх вираховує в тому числі як збережені кошти завдяки ем, тому, що десь не крадуться гроші. А, наприклад, в Україні ми знаємо, що є а, дані Прозоро електронної системи публічних закупівель, яка використовується різноманітними сервісами, щоб, не знаю, там прогнозувати ризики, а, використовувати штучний інтелект для того, щоб шукати там якісь недоброчесні закупівлі. У нас є єдиний портал публічних фінансів, який дозволяє нам бачити кожну копійку, яка витрачається органами влади, розпорядником бюджетних коштів. І завдяки цим, цій відкритості рівень там misspending, так, тобто поганого витрачання, недобросовісного, недоброчесного використання державних коштів, місцевих коштів, він знижується. І це вираховується в тому числі як економічна цінність відкритих даних. Також вираховується кількість там стартапів чи бізнесів, які відкрилися, використовуючи відкриті дані або які включають відкриті дані в свою бізнес-модель. Також це кількість годин, які ми економимо завдяки тому, що, от, наприклад, ми знаємо, коли прийде транспорт, ми знаємо, коли нам нададуть послугу і таке інше, і це економить наш час, який ми можемо використати, в тому числі на якесь волонтерство чи на якусь іншу діяльність. Або також вираховується це кількістю збережених життів завдяки тому, що, наприклад, швидка може доїхати завдяки там даним е, про рух транспорту, там даним про, про корки, там і таке інше, може доїхати швидше і врятувати людей, які там втрапили, наприклад, в якусь аварію. Тобто, насправді, цінність великих даних має а, великий спектр, в тому числі це економічна цінність, як я вже казала, це коли дані використовуються з комерційною метою, тобто і заробляє бізнес, створює робочі місця, і допомагає в тому числі покращити життя місцевим, місцевим мешканцям і громадянам, громадянкам. Але тут треба зрозуміти, що наші органи влади, вони якось думають, що те, що вони збирають, це от їхнє. І от попробуй там, не знаю, там, от дайте нам, будь ласка, дані архітектурно-будівельної інспекції про реєстр дозволів е, на будівництво. Ну, вони вважають, що це їхнє, чому маємо це давати? Типу, а що ви з тими даними будете робити? Або те саме стосується державного е, земельного кадастру. А що ви з тими даними будете робити? А докажіть нам, що це буде якась користь з цих даних. Тобто це перешкоди для реалізації цього принципу Open by Default, до якого Україна доєдналася, до хартії відкритих даних, яка базується на цьому принципі в дві тисячі шістнадцятому ще році. Але вже три роки підряд доводиться доказувати, в тому числі через суди, те, що ми маємо право не пояснювати вам, для чого нам ці дані, а ви зобов'язані, це ваш обов'язок, дані всі, які у вас є, які захищені, персональні дані, в яких захищені, деперсоніфіковані, ви зобов'язані нам ці дані надавати. Це дуже складно, комунікація відбувається складно, тому що це радянська традиція закритості і бажання заробити на даних, та, тому що дані – це цінність, особливо якщо це стосується даних що, щодо бізнесу, щодо судів і таке інше, це цінність, тому що втручання в ці дані дає можливість там і перереєстровувати бізнеси, і там стирати якісь судові рішення чи дозволи, як ми говоримо про архітектурно-будівельну інспекцію чи інші дозвільні інституції. І, відповідно, коли ми говоримо про такі чутливі теми, там, де є гроші, можливість зловживання, доступ до цих даних ускладнений, тому що розуміється загроза, яка несеться, відкри... яку несе відкритість там цим діяльності цим органам влади, і, відповідно, вони намагаються там або займатися open washing, то, що ми називаємо, це коли частина даних відкривається, але інша частина даних, які надзвичайно важливі для громадян, вони залишаються закритими. Відповідно, публічно говорять, що о, там у нас дані відкриті, там і таке інше, але якщо фахівці, фахівчині починають дивитися на ці дані, вони бачать, що вони, ну, їхня цінність дуже низька, або вони, ну, не відкриті так в належному чині, що можна було розкрити повністю їх потенціал. І, відповідно, це все впливає на те, що е, є не зовсім правильне розуміння, що таке відкриті дані, з цим треба працювати. У нас є проблема з тим, що розпорядники, на жаль, ну, я не кажу, що це там нижчого рівня розпорядники, але а, ті, хто відповідають за певні реєстри, такі, як я вже казала, чутливі, вони займаються не дуже доброчесними справами з цими реєстрами, з чим ми намагаємося боротися. І от теж проблема, що в нас не дуже є сильний запит на ці дані зі сторони а, саме на відкриті дані, тому що запит на дані, звичайно, є, але, наприклад, бізнес звик працювати, особливо великий бізнес звик працювати по-старому. Він або купує ці дані у влади, або купує, або отримує в інший спосіб, через якісь не зовсім білі схемки, отримує ці дані для своєї роботи. Зокрема, це стосується і банків, це стосується страхових компаній, фінансових інституцій різноманітних.
Але ми розуміємо, що відкриті дані – це можливість створення рівних умов для всіх, для всіх. Та? Тобто, чи це велика потужна бізнес-компанія, яка може купити собі ці дані, якщо вони не відкриті, чи це якийсь стартап, який теж може отримати ці дані і створити якийсь, можливо, кращий сервіс для того ж банку, потім йому продати, чим створюється додаткова, чим капіталізуються відкриті дані, створюється, не знаю, там, новий бізнес і нові робочі місця.